38 святкових шоу-програм, які переглянули більше 5 тисяч дітей. Академічний обласний театр ляльок завершив сезон новорічних вистав, що тривав з 24 грудня. Цьогоріч юним глядачам показували нову прем'єрну виставу «Зачарований дарунок». Це традиційна новорічна казка із ростовими ляльками. По її завершенню для дітей влаштовували розважальні програми з танцями, піснями та хороводами біля ялинки. Вже незабаром актори розпочнуть роботу над новою постановкою.
Відбулося вже засідання художньо-технічної ради. До нас приїхали на постановку, приїздять режисер, головний режисер Донецького академічного обласного театру ляльок, заслужений артист України Анатолій Поляк. Ну і знаний не тільки в Україні, не тільки на теренах СНГ, СНД, як кажуть, це лялькар, художник Віктор Нікітін, який буде нам виготовляти всі ляльки. А називатись буде ця нова постановка «Дорога до Віфлієму».